Всім привіт! І це Юра на YouTube-каналі THEWATCH. Сьогодні 31 березня, а це означає, що сьогодні новий випуск дайджеста годинникових новин. Обговоримо, що вийшло за цей місяць, та трохи попліткуємо, що може нас чекати в майбутньому. Дякую всім, хто написав коментарі в підтримку цієї рубрики та тих, хто переживав, чи поб'є мене Юля в нашому телеграм-каналі. Я живий, синці прийшли і вже готовий розказувати за анонси годинникового світу. Також хочу нагадати, щоб ви ставили вподобайки під цим відео, щоб ми множили їх кількість на 10 та переводили цю суму на Збройні Сили України перед наступним дайджестом. На всяк випадок уточню, що донати за дайджест ми звітуємо в кінці місяця окремо. Один тиць, і ви вже зробили добру справу. Почну з самого складного та душного. Новий патент Rolex присвячений старіючій системі спуску. Для початку треба пояснити, як воно взагалі зараз виглядає. Скоріш за все, коли ви дивитесь на механізм у своєму годиннику, ви бачите анкерну систему спуску. Це найрозповсюдженіший варіант спуску у світі. Якщо у вас є Омега, то ви володієте годинником з коаксіальним спуском, головна перевага якого – це зменшення тертя системи майже до нуля. Завдяки цьому у нас росте точність, збільшується міжпасажний інтервал, та й просто такий спуск переводить ваш годинник на новий рівень технічної складності порівняно з усіма брендами. А от тепер ми повертаємося до кінця 18 століття і бачимо натуральний спуск від Breguet, розроблений для кишенькового годинника. Він мав багато проблем на той час, одна з яких, наприклад, необхідність змащувати спуск та шестерні через тертя. Але не забувайте, що в ті часи пилонепроникність як така була ще тільки в роздумах. Тому не дивно, що за недовгий період користування, умовно рік, якщо ми кажемо про сучасні годинники, пил збирався такий, що треба було перебирати годинник. А ще не забуваємо про відсутність захисту балансу, і годинник в ті часи треба було носити обережно, бо зламається. І от в 25-му році приходить Rolex і патентує схожу систему для своїх калібрів. Інтрига? Не дуже. В принципі, якщо подивитись, як взагалі виглядає патентні архіви Rolex, то ми можемо побачити, що вся ця історія з новими патентами, скоріш за все, відбувається виключно в академічних інтересах. Компанія володіє декількома патентами на різні системи в калібрах, але ані зараз, ані 10 років тому ми нічого такого не бачили в годинниках бренда. Останнє, що було випущено для масовості, це Chronergy, який ми бачимо по сьогодні. Сам натуральний спуск виглядає як система з балансом, спуск виглядає як направляюча, і дві шестерні з'єднані між собою. Імпульс від спуску переходить з однієї шестерні до іншої. І так працює годинник. У чому фішка взагалі? У відсутності люфта як такого. Немає вільного руху ані між шестернями, ані під час перенесення імпульсу. Завдяки цьому теоретичне калібрування точності відбувається простіше.
Та зникає похибка роботи балансу. Як я й казав раніше, цей патент, скоріш за все, буде використовуватися для досліджень, може для чогось конкретного. Про це ми дізнаємося в якомусь майбутньому, або взагалі не дізнаємося. А що ви думаєте? Може, я не правий і нова система буде представлена в оновлених моделях? Доживемо, побачимо. Німці продовжують радувати нас яскравими циферблатами. Минулого місяця це був Nomos з лінійкою Campus Club, а зараз це MeisterSinger і колекція Neo. Для тих, хто не в курсі, MeisterSinger – це бренд, який спеціалізується на однострілочних годинниках. Одна стрілка показує вам і години, і хвилини одночасно. Правда, з інтервалом в 5 хвилин. Для прикладу, на фотографіях годинник показує зараз годину 45. Так от, бренд представив нам 4 нових моделі діаметром 36 мм з новими пастельними кольорами – синій, жовтий, червоний та зелений. Є вибір між велюрним сірим ремінцем та міланським браслетом, а всередині Sellita SW200. Цінники дуже справедливі за такі годинники і складають 1890 євро за ремінцевий варіант і 1910 за Мілан. Вам щось каже таке ім'я, як Сільвіан Дола? А це та людина, яка очолює Tissot з 2020 року, і через нього бренд постійно знаходиться в медійному просторі. І з того часу йому вдалося змінити ставлення до бренду. Якщо ми раніше знали Tissot як типовий надійний бренд годинників з Лелокля в класичному, іноді в спортивному стилі, то тепер Tissot – це бренд, який експериментує з матеріалами, тематиками та не забуває перезапускати лінійки, які колись були в портфоліо бренда. До чого я це все? Бо Tissot представили нові PRC 100, а ще й на додачу це Solar. Стосунки з Solar та Kinetic технологіями в Швейцарії не задавались доволі довго. Згадайте, наприклад, Автокварц. Що, не пам'ятаєте? Бо механізм просто технічно провалився. Постійні проблеми з акумуляторами та складна система калібру просто не дала шансів жити такій технології в швейцарських годинниках. І тепер Tissot вирішили, що можна спробувати знову. Why not? Тим більше у них є T-Touch з Solar технологією. Але тут є цікавий момент. Загальний метод заряду – це панелі на або під циферблатом, яка приймає світло. А от новинка має сітку на склі. І вже вона передає енергію на акумулятори. Звучить дуже цікаво, питання тільки в тому, чи не буде заважати ця сітка, коли ти дивишся на циферблат. На фотографіях можна побачити таку димку. Чи не буде вона міняти сприйняття кольору циферблата? Подивимось, коли вони будуть в Україні. Сам же годинник діаметром 39 мм, має 12-гранний плоский рант і декілька варіацій, починаючи зі сталі на ремінці і закінчуючи full black варіантом на браслеті.
Ще один доказ того, що Швейцарія не вміє в акумулятори, то це те, що всередині акумулятор від сторонньої компанії Panasonic. Можете подумати, що я трохи хейтер, але я просто дивлюсь на те, як воно на ринку насправді відбувається. Цінники стартують з 445 євро за сталеву версію на ремінці і до 545 євро за Full Black на браслеті. Furlan Marri відкриває Community Design Lab для створення нових годинників на 26 рік. У чому прикол? Ви можете стати умовним дизайнером бренду. Як? Бути мембером ком'юніті Furlan Marri. В такому випадку ви можете надіслати свій дизайн годинника. Або є опція зайти на спеціальний сайт та проголосувати за ідеї для нових годинників бренду і отримати знижки на моделі, за які ви залишили голос. У випадку, якщо якийсь годинник виграє в голосуванні, його дизайнер буде отримувати бонуси та подарунки від бренду протягом року. Звучить дуже нетипово, як для годинникового бренду. Я б сказав, це трохи не за правилами гри. Що я маю на увазі? Якщо ми згадаємо якісь такі ситуації, коли ком'юніті впливало на готовий продукт, то ми бачимо, що до цього вже був якийсь годинник. Живий приклад цього – це Murph. Спочатку він був у фільмі, фанати просили і отримали цей годинник для покупки. Потім просили варіант поменше і отримали варіант 42 або 38 мм. Ну або Seiko з черепахами, самураями чи сумо. Усі варіації з приставкою King – це просто виконання фанатського бажання. А тут у нас немає банально нічого, просто є начерки, по факту ви самі обираєте, що хочете потім купити. Можна сказати, агов, бренд не має свого бачення продукту, вони просто намагаються заробити грошей на хотілках. І взагалі, де історія бренду? Ну, по-перше, бренду 4 роки, яка історія? По-друге, Furlan Marri відомий своїм нестандартним підходом з іншої сторони. Вони почали як стартап на Kickstarter, на третьому році життя виграли Гран-прі де Женев з годинником Disco Verde. Мають три постійні колекції, де є місце кварцу за 550 франків, і ще мають технічно найпростіший вічний календар за 30 тисяч. Я б сказав, що це якось не схоже на європейський підхід, але чомусь у мене в голові їм можна та потрібно так робити. Може, цей бренд зробить переворот у ставленні великих брендів до виробництва годинників. Буде цікаво подивитись, що там вийде в кінці, тож тримаємо у фокусі це питання. Хідео Кодзіма та Хамільтон представили лімітований годинник на честь виходу гри Death Stranding 2. Якщо вам не зрозуміло, що я зараз сказав, то давайте по порядку. Хідео Кодзіма – поважна людина зі світу відеоігр, батько такої серії, як Metal Gear, засновник та генеральний режисер в Kojima Production, а під його керівництвом з'явилась нова серія Death Stranding. Хамільтон, як бренд, у якого взаємна любов разом з Голлівудом, випускає годинники для кіно. З нещодавнього часу і для ігор. Пригадайте, наприклад, Far Cry 6.
І тепер ці два мастодонти індустрії вирішили об'єднатись для випуску лімітки на базі Hamilton Boulton. Головна особливість цього годинника – це 7 вікон з сапфіровим склом і титановий корпус. По факту, все, що об'єднує цей годинник з Boulton, це прямокутна форма і те, що так сказав сам Хамільтон. Циферблат має крупнозернисту текстуру, яка відсилає до смоли, якою вкриті бітті, істоти, які шукають живих людей, щоб вбити і зробити випуск пустоти. Там все дуже цікаво і незрозуміло. Краще пограйте в першу частину, а там в другу. Заодно будете знати, до чого тут помаранчевий кольор годиннику. Сам же годинник, як я і казав, зроблений з титану з PVD покриттям та має непогані габарити 48 на 36 мм. Всього буде 2000 штук і коштує він 1625 євро. Не думаю, що цей годинник доїде до нас, але якщо він все ж приїде, я буду вимагати у Юлі випуск про них. Formex представляє новий Essence. Якщо раніше були варіації зі сталі і карбону, то тепер є можливість обрати новинку з кераміки. На додачу ще й скелетон. На честь 25-річчя бренд вирішив порадувати фанатів новим матеріалом корпусу та браслета. Що ми тут маємо? По-перше, головна фішка колекції мікропідвіска залишилась і працює так само, як і на інших моделях. Задня кришка, як і корпус кераміки, а сама основа, яка тримає механізм і амортизує систему, зроблена з титану другого класу. Браслет також оновили і додали до цього всього першу в світі, за словами бренду, розкладну застібку з мікрорегулюванням, зроблену з кераміки. По-друге, механізм. Це Sellita SW200 з сертифікацією COSC. Але бренд не просто засунув цей калібр в новий годинник, а ще й додатково скелетонізував його. Оголили механізм добряче, можна без проблем роздивитись, що всередині. Буде три постійні моделі і одна лімітка. Для лімітки кожен циферблат виробляється та полірується індивідуально. Тираж 88 штук. Постійні моделі ж будуть мати білі, сині або фіолетові мітки на циферблаті та стрілки. Предзамовлення за ціною в гривні вже відкрито на нашому сайті. Переходьте за QR-кодом. Doxa продовжує розширювати лінійку 200-200T та доповнила її новинками Sub 250T GMT. Продовжуючи тренд на GMT та дістаючи з архівів старі моделі, такі як 750T GMT, Doxa представляє 9 нових моделей в корпусі 200T, але вже розміром 40 мм. Моє особисте дякую за дизайн стрілки GMT. Чесно кажучи, я не люблю таке ускладнення, але подивитись на таку реалізацію дуже хочеться. Всередині Swiss Made калібр з частотою 28800 напівколивань та запасом ходу на 50 годин. 8 моделей представляє собою типовий набір кольорів від Doxa: Shark Hunter, Sea Emerald, Diving Star і тому подібне. А от дев'ята модель – це новий колір для Doxa в принципі.
Vintage Shark Hunter з градієнтним циферблатом. Експериментування з сонячними променями у Doxa продовжується і не зупинилось на Sea Emerald. Це приємно і радує нас як клієнтів додатковою різноманітністю. Цінники стартують від 2350 швейцарських франків за модель на ремінці та 2390 за браслетну. Orient випускає на честь свого 75-річчя серію годинників разом з Peanuts, якому теж відбувається 75 років. Це буде дві бомбіни, одна мако і один напівскелетон. Загалом це будуть білі моделі, окрім однієї кремової бомбіни. Усі шрифти замінені на фірмові шрифти комікса. Додатково цікаво обіграна дата. Замість першого числа можна побачити друга Снупі Вудстока. Також його можна побачити разом зі Снупі на циферблаті. Якщо пригадати реліз Seiko 5 Peanuts, то там був вибір між двома варіаціями зображення героїв – парашут або серфер. Тут же у нас однаковий візерунок на усіх моделях. Обирайте просто годинник. Задня кришка теж прикрашена персонажами та написом 75 Anniversary. Ліміти у кожної моделі свої. Найбільший ліміт у білої бомбіни 7800 штук. І саме маленький у напівскелетона 1900 штук. Цінники від 400 до 450 євро за годинник. Але на думку Юлі, цей реліз виглядає трошки дивним, тому що Orient є частиною концерна Seiko Watch Company, і буквально перед цим самі Seiko зробили реліз з цим же Snoopy. Плюс він постійно з'являється в брендах Swatch Group і не тільки. Коротше, трохи затаскали цього нещасного Snoopy. Це була пряма цитата.
Всім привіт! Не очікували мене побачити? А в сьогоднішньому дайджесті буде моє невеличке камео, я розкажу про декілька релізів Seiko. Насправді я відібрала мікрофон у Юри через те, що, якщо чесно, вже бачила ці релізи Seiko наживо декілька місяців тому. Такі от переваги бути офіційним дистрибутором. Знаю, що релізи годинників трошки наперед. Так от, що представили Seiko пару тижнів тому? Ну, по-перше, три нові моделі Prospex. Кожна з них лімітована і присвячена 60-річчю з моменту випуску перших дайверських годинників Seiko 62 MAS. Для цього релізу Seiko взяли три корпуси. Власне, сам культовий 62 MAS, GMT-версія, що базується на високочастотному дайвері 68-го року, та новий, і не побоюсь цього слова, розкішний дайвер Marine Master. Завжди дивувалась феномену Marine Master. Дійсно великий за габаритами годинник, так, унікальний моноблочний корпус і висококласний калібр 8L, проте все-таки він вже здоровенний. Але бачиш його на зап'ястях навіть на великих. І він виглядає просто прекрасно. Правда ж, Денисе?
Так от, новий Marine Master, щоб трохи компенсувати габарити та вагу, зробили з титану. І він дійсно відчутно легший. А ще приємна новина – новий калібр 8L45, який має комфортний запас ходу 72 години. І ходять слухи, що він походить від калібру Grand Seiko 9S65. Правда, і цінник тут трохи колючий – 5200 євро. Я не буду вдаватись в технічні подробиці всіх годинників, все це можна глянути у нас в блозі або на офіційному сайті Seiko. Відмічу тільки, що GMT-версія має трошки більшу товщину, десь на 0,4 мм, більше, ніж регулярні варіанти. Це пов'язано з тим, що водозахист збільшився з 200 до 300 метрів. Скажу, що мене вразило, і це циферблати. Але справедливо сказати, що це відбулося не одразу. Спочатку я подумала, знову ці хвилі, ну скільки можна. А потім придивилась до них ближче і побачила оцей неймовірний рівень деталізації і вимкнула в собі скептика. Вони дійсно дуже класно виглядають. Всі моделі ми передзамовили, мають бути влітку. Так як це лімітки, рекомендую робити передзамовлення, бо квота на Україну обмежена. Другий реліз, який я побачила тоді ж, коли ці Prospex, King Seiko Vanak. Була така історична модель, яка випускалась між 72 та 74 роком і мала не один корпус насправді. Але всі поєднували особливо грановане скло та характерний кутастий корпус. І от, у 2025 році Seiko відтворює якийсь з цих Vanak. Але, на жаль, без цього гранованого скла, яке й було фішкою цієї моделі. Я розумію, відтворити таке скло у сапфірі було б дорого і це підняло б ціну моделі ще вище, а вона і так не маленька. Але й зі звичайним сапфіром трохи втрачається загальна ідея цього перевипуску. Це перший момент, який мене трохи смутив. Другий – це габарити. Ніби невеликі, 41 мм в діаметрі, 45 від вушка до вушка і аж 14,3 мм товщина. Це прям якось дофіга. У них дайвери тонші, а це все-таки зовсім інша стилістика. Коротше, наскільки мені подобаються всі корпуси кінгів, ці якось незрозуміло. Втім, я думаю, King Seiko Vanak знайде своїх фанатів. Бо він трохи дивний, але може в цьому і його фішка.
LuxConsult та Morgan Stanley вже традиційно представили новий звіт про стан швейцарської годинникової промисловості за 2024 рік. Хоча звіт 2023 року зафіксував рекордні продажі на ринку, він також вказував на потенційне сповільнення продажів у 2024 році під впливом макроекономічних і геополітичних труднощів. Новий щорічний звіт Morgan Stanley підтверджує, що є певний спад, але при цьому є і винятки з цього правила. Той же самий Rolex продовжує очолювати топ вже не знаю скільки років підряд. Згідно зі Швейцарською федерацією індустрії годинників, експорт швейцарських годинників у 2024 році знизився на 3%. Показник поки що не драматично великий, тож потрібно слідкувати за тенденцією в наступному році. Чи це рецесія або просто вирівнювання ситуації після постковідного буму, Проте майте на увазі, що впали як продажі в грошах з 36,1 мільярдів до 35,2 мільярдів швейцарських франків, так і в штуках, майже з 16 до 13 мільйонів. І цікаво, що великі гравці першої десятки, той же Rolex, Cartier, Audemars Piguet чи Patek Philippe, не просіли, а навіть підросли, якщо порівнювати з 2023 роком. А от бренди більш доступної цінової категорії просіли відчутно. Наприклад, Mido впав десь на 20%, Swatch на 18%, Oris на 30%, Tudor взагалі на 50%. Також чітко видно, що більш високий сегмент почуває себе значно краще, ніж сегменти середньої та низького класів. Годинники з ціною понад 50 тисяч швейцарських франків складають 33,5% від загальної вартості швейцарського експорту годинників. Також можна побачити, що приватні бренди, які не є частиною концерну Rolex, Patek, Audemars чи Richard Mille, все ще зростають, а от великі групи LVMH, Richemont та Swatch впали. Swatch Group відрапортували падіння аж на 14,6% у 2024 році. Велика четвірка Rolex, Patek, Audemars і Richard Mille має сумарну частину ринку, вражаючи 47%. Rolex продовжує домінувати з величезним розривом, а от у дочірнього бренду Tudor чомусь справи не дуже. Cartier, що займає друге місце в топі продажів і належить Richemont, не просто втримує свою позицію, але й трохи підріс. Така сама ситуація у Bulgari та Van Cleef. Тобто бачимо зростання традиційно більш ювелірних брендів, ніж суто годинникових. Цікаво було б подивитись якийсь загальний звіт разом з японцями Seiko, Casio, Citizen, щоб визначити стан справ загалом. Але у Seiko так точно фінансовий рік закінчується в березні, тож поки що інфи по 2024 році нема. В минулорічних звітах, як і у випадку зі Швейцарією, зафіксували зростання. Тепер цікаво, що відбувалось у 2024 році порівняти зі Швейцарією. Але поки звітів нема. Цікаво, що очікує нас в магазині. В квітні мають бути новенькі поставки Formex з новими кольорами Essence та деякими версіями першої поставки, які розійшлися моментально. Також в квітні будуть новинки Doxa Sub 250T з функцією GMT, які я вже згадував раніше. Всі доступні до предзамовлення, тож налітайте. І нова поставка Seiko. В фізичному магазині також з'явились ручки Fisher Space Pen, Lamy та CARAN D'ACHE. Тож приходьте дивитись і пробувати, як вони пишуть. От такі новини в світі годинників за цей місяць. Якщо ви хочете сказати, що я щось забув, перейдіть до нашого телеграм-каналу. Там розписані інші релізи, яких не було в цьому випуску. Хочу нагадати, що завтра стартує Watch and Wonders, де буде представлене ціле море анонсів та нових релізів. Чекайте від мене коротеньке есе. Або не коротеньке.
В будь-якому випадку найцікавіше з цієї виставки від мене буде на цьому каналі, а від Юлі в нашому телеграм-каналі. Також не забувайте писати коментарі і залишати вподобайки під цим випуском. І, до речі, напишіть, який ваш фаворит з цього відео. Кого б ви хотіли в свою колекцію. А я піду готувати для вас інші відео. До зустрічі!